Миколай не супермен, та й приніс він нам, до речі, нині свято без сирен.
Миколай пам'ятає про кожного. Благодійний фонд «Файне.UA» напередодні свята завітали до Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Зі солодкими гостинцями волонтери вітали малечу із прийдешнім святом.
Це один з заходів, який ми будемо проводити в Тернопільській області по врученні подаруночків дітям. У нас є кілька інтернатів, які ми відібрали, приїхали і даруємо цю радість з мандаринками нашим діткам.
Солодощі та фрукти отримали понад півсотні дітей з інвалідністю. Окрім цього, малеча мала можливість зустрітися з Миколаєм, розповісти йому вірші та поділитися найпотаємнішими бажаннями.
Сьогодні вони просять Святого Миколая не лише про солодкі подарунки. Вони просять, щоб в домівки повернулися їхні брати, їхні батьки. Вони просять миру і перемоги для нашої країни. Тож нехай Святий Миколай почує їхні прохання і їхні молитви будуть найшвидше здійснені.
Солодкі подаруночки були надані злучено американським українським допомоговим комітетом. А мандаринки ми закупили за кошти ті, які ми зібрали через наші соціальні мережі.
Такі ж гостинці вручать і вихованцям сиротинців. Загалом подарункові набори отримують двісті дітей з нашого краю.